Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про карту побиту. А якщо конкретніше, то про відмову по карті побиту. Що після цього потрібно робити, скільки можна перебувати, коли потрібно виїхати і чи потрібно виїхати взагалі з Польщі, якщо у вас щось з картою не виходить. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки, і, звичайно, прокоментуйте. А в описі під відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там ви знайдете все потрібне, що стосується Польщі. Що робити, якщо ви отримали відмову по карті побиту?
Ну, чё там?
Якщо ж ви отримали відмову по карті побиту, у вас є чотирнадцять днів з моменту отримання листа по пошті, щоб її оскаржити. Важливо, що в тому листі буде вказана причина того, чому вам відмовили. І якраз це треба буде оскаржувати. Моя порада при отриманні відмови і коли ви хочете оскаржити відмову, звернутися до фахівців, тому що якщо ви отримаєте вже другу відмову, то наступна інстанція, де ви будете оскаржувати, це суд. А це вже набагато складніше. Якщо ж ви вирішите не оскаржувати рішення або ж отримали відмову по апеляції, ви зобов'язані протягом вказаного в листі терміну покинути територію Польщі. Проте є одне але. Варто пам'ятати, що обов'язок покинути Польщу відтерміновується до закінчення карантину в Польщі для всіх іноземців. А для українців, які заїхали вже після двадцять четвертого нуль другого, до двадцять четвертого нуль восьмого двадцять третього року. Тобто не тільки карта побиту продовжується при закінченні її терміну, а й якщо вам була відмова, то це також продовжує ваше легальне перебування в Польщі. Чи по карантину, чи по військовому закону. Щодо так очікуваного закону, який би мав це все вирівняти і всі продовження, як віз, карт побиту, так і безвізу, продовжити до двадцять четвертого нуль восьмого двадцять третього року, то ми ще очікуємо на кінцевий результат. Це підписання президентом Дудою. Зараз на рахунок цього закону ведуться ще роботи, і потім публікація в Дженніку устави. Як тільки він з'явиться в новій редакції і опублікований, я обов'язково про це розповім. На даний момент діє попередня устава, попередні продовження і попередні правила, про які ви знаєте, бо про це вже неодноразово говорилося. Тому поки що ще в очікуванні того, коли з'явиться цей закон вже опублікований. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що для вас вона була корисною і цікавою. Ви зробили репост в своїй соціальній мережі, підписалися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, і поставили лайк, щоб більше людей про це дізналося. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!